Доброго дня. Розпочинається засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування та соціально-економічного розвитку та міжнародного співробітництва. Присутні на комісії Шостак, Якименко, відсутній Ілієнко. У нас на порядку денному 5 питань. Пропоную питання не зачитувати, а по ходу.
І ще просимо додати одне додаткове.
А і ще додаткове питання регламентної комісії про положення позаштатного радника сільського голови на громадських засадах згідно з додатком. Прошу голосувати за порядок денний загалом, ну, за наших 5 питань. Двоє за, рішення прийнято. І окремо.
Проти, утримався, нема?
Нема. <laughs> І окремо за питання, яке додається. Прошу голосувати. Двоє за. Рішення прийнято. Утримались немає і проти. Переходимо до першого питання. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на 25 рік. Світлана Вікторівна, якісь зміни?
Да, дивіться, в зв'язку з тим, що нам надійшов лист від Київської обласної державної адміністрації, де вони просять передати їм трансфер для захисту об'єктів критичної інфраструктури згідно програми обласної Київська щас, оборона та спротив Київської області. Необхідно додати у напрям використання коштів, де ми на попередніх сесіях додавали 500 тисяч гривень, ті, що передавали на Київську обласну державну адміністрацію, а ще додаємо 200 тисяч гривень для того, щоб ми мали змогу передати трансфер.
Це програма.
Так, програма.
Угу.
Там у пункт 1.3 змінена сума.
Ні, це в цьому.
І у нас було по програмі 1 500 000, а тепер стає 1 700 000.
Друге. А, да, це перше, так. Правильно.
На нарадах з областю кожним громадам доводиться певний показник. Тому в нашому випадку ну, ми не можемо не приймати участь в цьому. Приймаємо участь по мірі сил. По статистиці за цей рік ми вже передали більше мільйона гривень на потреби оборони, що складає 20 з чимось відсотків від перевиконання. З урахуванням автомобіля ще 1 918 тисяч. Отже, у нас взагалі там майже 2 мільйона по громадам. По цьому листу в інших громадах 1 800 000, тобто набагато більше суми доведені.
Угу.
Оскільки у нас бюджет не самий великий, або самий маленький в районі, то от таку суму треба нам буде.
Ну, ми на програму 200 тисяч, а потім уже там рішення про передачу трансферту ми виділяємо в бюджеті 150 тисяч гривень і буде рішення відповідно наступне там про передачу трансферту.
Да. 150. Всі допомагають, ми теж не можемо остатися стороною цього процесу.
Зрозуміло.
Немає?
Да, підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Двоє за. Утримались немає, проти немає. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Медвинської сільської територіальної громади від 22.12.24 року номер 881/66 8 скликання про місцевий бюджет сільської територіальної громади на 25 рік. Світлана Вікторівна, прошу.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до бюджету нашої громади на 25 рік. Відповідно, надійшли нам розподіли субвенцій з державного бюджету. Це така субвенція, як на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. На доплату педагогів субвенція становить 837 тисяч 400 гривень і субвенція на забезпечення харчування перших четвертих класи 156 тисяч 600 гривень. Нами введено розпис Державною казначейською службою, тому пропонується внести зміни згідно їхнього наданого повідомлення. Субвенція на доплати із вересня по грудень, там помісячно по 209 400, а грудень 209 200, щоб вийти на цю суму. І на харчування пропорційно жовтень, листопад, грудень по 52 тисячі 200 гривень. Також пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на суму 631 тисяча 950 гривень за рахунок перевиконання дохідної частини по кодах бюджетної класифікації доходів, податок з доходів фізичних осіб, що сплачується із доходів платника податку у вигляді заробітної плати 331 тисяча 950 гривень, 180 тисяч гривень пальне і інші надходження 120 тисяч гривень. Пропонується збільшити дохідну частину спеціального фонду бюджету на 12 тисяч 400 гривень. Також нам надійшло повідомлення про зміни до розпису асигнувань державного бюджету по спеціальному фонду у сумі 12 тисяч 400 на проведення корекційних занять, які надаються вчителями нашої громади. Так? Це що стосується дохідної частини. Відповідно, планується збільшити видаткову частину нашого бюджету по загальному фонду за рахунок надходження трансфертів на суму 994 тисячі гривень. Це субвенція, та що я казала, на доплату педагогам КПК 16.00 і забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, нове КПК, бо в тому році у нас була така субвенція, але вона була по спеціальному фонду, а це по загальному фонду бюджету. І відповідно нове КПК на 156 тисяч 600.
За рахунок перерозподілу коштів в межах виділених раніше, в межах загального фонду бюджету. Згідно листа Медвинської сільської ради, вони раніше просили виділити кошти на суму 60 тисяч гривень для інвентаризації 12 кладовищ.
Це на що?
Просто вони вказали неправильно, невірне КПК, і ми просто з одного КПК переносимо на інше. У ці
Угу.
Ну, ми виділяли ці кошти ще літом.
60 тисяч, що були раніше. Бо вони думали, що це буде технічна якась там документація, оказалося, що це по землі і це зовсім інше КПК. Так? Просто перерозподіляємо. Також амбулаторія звернулася із листом, що просять розподілити зекономлені кошти, ті, що ми виділяли їм при формуванні бюджету на оплату енергоносіїв, у сумі 310 тисяч 200 гривень. Вони вже бачать, що в них буде економія по енергоносіях.
А скільки?
310 тисяч 200.
310 200.
І вони просять також перекинути ці кошти тут листопад і грудень, помісячна розбивка на оплату заробітної плати, нарахування на заробітну плату і оплату послуг. Також знімаємо ті, що раніше були виділені, і направляємо на інше КПК, бо в них в цьому році енергоносії фінансуються по іншому КПК.
Угу.
Також до нас звернулася військова частина 4935 з проханням виділити кошти в сумі 100 тисяч гривень. У нас були заплановані раніше кошти для військової частини 7042, але в зв'язку з тим, що ми до них зверталися, направляли рішення і проекти, щоб договір з ними заключити, відповіді вже 3 чи 4 місяці пройшло, ніяк не, ну, то в нас є наче залишок цих коштів, тільки що воно було заплановано на капітальні видатки, а нам ця частина просить на поточні видатки, також перерозподіляємо. Із капітальних знімаємо, направляємо на поточні.
Да, може виходить, що ті мовчать, а ми гроші просто пропадуть, а ми вже виділили, то пусть ідуть, тоді допомагають іншій частині.
Так, да. Зміни за рахунок внесення перевиконання на суму 511 тисяч 450 гривень. Відповідно до листа Медвинської сільської ради просять вони збільшити фінансування на суму 42 тисячі 100 гривень. Це по предметах і матеріалах 1600 гривень для придбання трьох комплектів клавіатури та мишок для персональних комп'ютерів, по оплаті послуг 36 тисяч гривень – це послуги з техобслуговування, юридичні послуги і ремонт та обслуговування комп'ютерної техніки. І також виділити 4500 гривень з цієї суми, що я казала раніше, на придбання камер відеоспостереження для встановлення на алеї героїв. Це що стосується сільської ради. Збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, молоді та спорту на суму 23 тисячі гривень відповідно до їхнього листа. По закладах дошкільної освіти по капітошці на суму 8 тисяч гривень для придбання кабелю.
І по закладах освіти 15 тисяч гривень на придбання електрообігрівачів.
Та куди?
У дитячі садочки ті, що при школах. На момент,
Ну, там опалення ще не запустили, так?
оце на момент, поки ми запускаємо опалення.
Це вбране поле побережку?
Да.
І по опаленню раніше першого числа газу не буде.
Не буде.
А буде чи він взагалі, це теж питання. Ну, сподіваємося, що буде.
З 1 листопада?
Да. Тому в побережці, в капітошці оцей кабель ми кинули з кухні, три фази, там гріється дітки, ну, я один вчора перевіряв.
Угу.
А от в Ранполе і побережку треба оці взяти керамічні, бо вони менш, ну, як масляні, менш тягнуть на себе, ну,
Бране поле побережжя.
Споживання.
щоб було тепло, тому
Та то, що споживання, але вони просто більш як безпечніші для дітей.
і безпечніше, да.
Так.
Тому це, ну, будемо так пробувати виходити з ситуації.
Тоді збільшити видаткову частину загального фонду згідно листа амбулаторії на суму 20 тисяч 100 гривень відповідно до програми, яка в нас була прийнята раніше, на підготовку медичних кадрів для оплати навчання лікаря-педіатра.
Сімейна.
Це мене нового.
Педіатр. Це лікар-переселенка, яка проживає, жителів купили хату.
Угу.
З 1 вересня вона на навчанні, ми її влаштували на навчання, і малася вона бути, вже навіть були, погодили за державні кошти. Але так як вона не знаходиться в штаті в організації, то вона злітає із державного і переходить на контрактну. Внести ми її не можемо, бо вона не спеціаліст, не по тій спеціальності, ну, коротше, така да, і треба цей,
Ну, коротше, треба заплатити гроші. Ми пропонували заплатити Сан Саничу, але по положенням він не може заплатити, це тільки може з бюджету.
Олег Олександрович.
Тому він. Ой, Сан Саничу.
<laughs>
Я вже з Сан Саничем плотно спілкуємося.
Да.
Олег Олександрович, да.
Ну, <clears throat> вона відучиться і буде працювати, да, наче?
Не хоче, да.
Да,
Ні, Олег Олександрович за, але він не може.
Чи поїде?
ні, вона відучується, складається договір, якщо кошти виділяються, ми складаємо з неї договір про те, що ми за неї платимо, а вона відпрацьовує.
Навчається.
Там така ситуація, що ще жителів купляв їй хату ціленаправленно для того, що вона буде працювати в Медвинській амбулаторії.
Угу. Я зрозумів.
А скільки їй навчаться?
3 місяці.
Ось
Це курси яке тепер?
А, це курси просто.
ні, це отримання спеціалізації.
Не просто перекваліфікація.
В неї спеціалізація педіатрія.
А їй треба сімейний лікар.
Як у Веремлецької.
Да, як у Верелянської. А так як у неї спеціалізація, інтернатура вся пройдена, все є, вона просто міняє спеціалізацію з педіатрії, ну не міняє, а відкриває ще одну загальна практика. О, і до нас буде йти вже як лікар загальної практики на посаду, на вакантну посаду.
Так, потім збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику коштів відділ культури та туризму на забезпечення діяльності бібліотек Виділити на придбання ламінатора в бібліотеку, плівки для
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
ламінатора, тюль, канцтовари для роботи з дітьми. Так, на суму 24 тисячі 350 гривень.
Це по всіх чи бібліотеках чи тільки Медвин?
Ні, це дивіться, ламінатори на Дмитренки і на Медвин. Плівка для ламінатора — це Медвин і Дмитренки. Тюль просять в Дібліці і в Щербашинцях, і канцтовари на півроку по всіх бібліотеках.
15 тисяч, так?
Да.
Да? Угу.
Стедіками не пустили, да?
А?
Стедіками. Ну, тоді говорили, що стедіками.
А камери ж ми просили, щоб ви включили. Де ті стеді-камери на культурі?
Відеокамери, стедіками. Скажи.
Ви ж...
Ну так то ж буде спецфонд. Я ще ж до того не дійшла моменту.
А, спецфонд буде.
Я ж все по черзі наче показую.
Буде, Олег Ілліч.
Також збільшити видаткову частину загального фонду по КП «Медвин Інвест» на суму 251 тисяча 900 гривень. Відповідно на оплату послуг бульдозера, на придбання акумуляторів до тракторів, шини для САЗ 3507, господарські матеріали, запчастини до тракторів та бензокосарок і шини до автомобілів.
Ну, ми ж наче як купляли цей автомобіль, то казали, що там колеса ж хороші.
Ти ж купляла нашу шинами там. То 250 тисяч це на що там? Там окремо є лист на які?
Ні, там колеса якраз не хороші, там по-любому що не треба брати.
Листа я з собою не брала, якщо потрібно, принесу на сесію.
Правда. Ну, 75 тисяч автомобіль, то
Ну, і то шини для автомобілів, то там же в них не один автомобіль, можливо, зношується.
не тільки ж газ. А для пожежки, по-моєму, їм там треба от для цього газону.
Ну, якийсь тоді як купляли автомобіль, то ще й запитували, сказали, що колеса там хороші. Через що я питаю?
Ні, казали, що в цілому газон той, в принципі, непоганий.
А за послуги трактора, за які послуги трактора?
За послуги бульдозера. Ну я ж не можу, немає.
Горнуть сміттєзвалище, бо воно ж
А, я понял.
не горнулось скільки часу.
Так, по цьому.
Ну, то на сесії візьмете листа
Ну, це він ще вгорнув, ще
Так, хорошо.
окремо по цьому.
не горнув.
На які
Ні. Ну щось
Або я можу
конкретно
горнув, щось не горнув, ну вони ж постійно горнуть.
навіть у Viber скинути вам, ви почитаєте до сесії.
Проведуть тендер, хто захоче, ну,
Ну, люди зараз напишуть.
Угу.
Плаксуна трактор, этот бульдозер, я ще там може Толік, хто захоче.
Ну, ми всіх запрошували, ну щось комунального немає.
А вони ж газон реєструють, поїхали в Ставище другий день подряд, бо там не знаю.
Ну, бухгалтер же не поїхала.
Бухгалтер ні. Ну, зараз наберемо.
Збільшити видаткову частину загального фонду фінансовий відділ Медвинської сільської ради на суму 150 тисяч гривень на передачу трансферту на Київську обласну державну адміністрацію.
Не здали про комісію?
Також пропонуються ще зміни за рахунок уточнення вільного залишку на суму 710 тисяч 500 гривень. Зокрема, це збільшити видатки на програму «Турбота», це послуги поховання 200 тисяч гривень, а також на заклади середньої освіти, на придбання продуктів харчування 450 тисяч гривень і на оплату природного газу 60 тисяч 500 гривень.
А чого нікого нема на комісії? От зараз, ну де комісія йде фінансова, є питання, нікого я не можу зараз. І я ж не знаю, що воно
Загальна сума за рахунок вільного залишку 710 тисяч 500 гривень.
Ну, дивіться, давайте, комісія фінансова йде. Де він дзвонить йому?
Спеціальний фонд. По спеціальному фонду планується збільшити видаткову частину на суму 132 тисячі 900 гривень. Зокрема, за рахунок надходження трансферту на суму 12 тисяч 400 гривень, це на проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять, це інклюзія, простими словами, на оплату праці і нарахування на заробітну плату з вересня по грудень. І також зміни за рахунок перерозподілу. Відповідно до листа Медвинської сільської ради, в них є зекономлені кошти з попередніх закупівель, там придбання принтера, і просять вони також ще додати 18 тисяч гривень на придбання комп'ютера у Щербашинецький старостат і придбання принтера у загальний відділ до секретаря, до діловода Іри, бо в неї
Чебашинський, да.
Угу.
немає на чому друкувати, листи заходять кожного дня. І там зекономлених 6 тисяч гривень і 18 тих, що ми додаємо, ну, щоб можна було покрити ці витрати. Також збільшити видаткову частину спеціального фонду розпорядника бюджетних коштів відділ культури та туризму на суму 57 тисяч 500 гривень. Зокрема, по апарату це придбання мікрофона та стабілізатора для роботи спеціаліста по туризму 7 тисяч 500 гривень, на заклади, бібліотечні заклади 50 тисяч гривень для поповнення бібліотечного фонду, тобто придбання періодики.
Книжок, да?
Далі.
І також,
Поповнення книжкового фонду.
Ні, це не книжки, це газети, скоріше.
може, і газети, і
50 тисяч?
50 тисяч, що ми тоді на 43 тисячі закупили до 100 книжок.
це на книжки чи
Ні, так це книжки чи газети?
Книжки, книжки, книжки.
книжки. Ну просто було поповнення бібліотечного фонду, не було розшифровки. Хорошо.
Ага.
Книжки, книжки.
І також збільшити на суму 45 тисяч гривень видатки по спеціальному фонду, по комунальній установі ЦНСП Медвинської сільської ради на придбання стабілізатора напруги для пральні.
Комунально є питання. Віталій прийшов.
Да.
Павлович. Розкажіть.
Питання по шинах до автомобілів, які будете купляти шини? Бо там сума просто 250 тисяч, а не
У вас.
Там на все,
Ні, там не на шини, там
вказано там.
там не тільки на
Там
48.
шини, там і на ремонт щілів, на це все просимо до кінця року 252 тисячі.
все.
І так же само шини, так само на всю
Там же у вас у пояснюючій розписано.
Дивись, тут же ж написано. Бульдозер 30, акумулятор 4, шини 48, матеріали 54, запчастини трактор 39, запчастини бензокосарок 52, шини для автомобіля 23.
акумулятори, да.
Для автомобілів, там не для одного.
Для автомобілів 23.
Угу, я понял. Хорошо.
Все ж чи ще якісь питання?
Питань немає.
9 хвилин по регламенту було. Друга комісія.
Прошу голосувати.
Ні, ну встигаєте.
Хто за? Двоє за, утримались немає, проти немає. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про розгляд проекту рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Медвинської сільської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету <clears throat> на виконання заходів програми підтримки ЗСУ на 25 рік. Це, я так розумію, ПП.
100 тисяч гривень згідно запиту військової частини.
Військовому.
Можна голосувати. Хто за? Двоє за. Проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Про розгляд проекту рішення про передачу міжбюджетного транспорту з бюджету Медвинської сільської територіальної громади у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету до обласного бюджету.
Так, це відповідно до листа Київської обласної адміністрації на захист критичної інфраструктури згідно програми «Оборона та спротив Київської області» 150 тисяч гривень.
Прошу голосувати.
Прошу підтримати.
Двоє за. <clears throat> Утримались немає, проти немає. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Медвинської сільської територіальної громади від 12.05.2021 року номер 200 /3 8 скликання про затвердження положення про преміювання, встановлення надбавок доплат та надання матеріальної допомоги працівникам апарату Медвинської сільської територіальної громади та її виконавчих органів.
Да, я готов доповісти. Значить, виникло питання з двох сторін. Перше, це згідно окладів є дуже маленькі оклади, наприклад, у певних категорій працівників. Зокрема, по Мельницькій сільській раді це водії, а по відділу освіти Сан Саныч скаже, це було питання піднято по пошуку бухгалтера. Так от, при максимальних виплатах, їх ліміт у нас 100% є премії, наприклад, водій не може отримати більше там 7 тисяч гривень. Ну, якщо брати, наприклад, там Діму, який працює, да, і вночі, і вдень, або інші водії, які і так, і по суботам, то ми просто не маємо можливості їх хоча б 8 тисяч їм заплатити чи 9. Таким чином, пропозиція внести зміни, щоб була можливість до 150% видавати премію, і це буде застосовуватися виключно до тих категорій, де маленькі оклади. І по відділу освіти, оскільки відділ освіти теж не комунальна, а установа, <clears throat> там виникло питання таке саме з доплатою бухгалтерам, бо на сьогоднішній день бухгалтер не готовий працювати за 8 тисяч чи за 9 тисяч. Ну, реалії такові. А якщо, да, і тому це було піднято питання освіти, і, ну, в принципі, це як єдиний спосіб от такі робити доплати саме там, де Маленькі зарплати у людей по тарифам.
І провідний фахівець можливо.
По 5200 там.
По 5200. Тому...
А нам так можна?
На бюджет добав.
А ви самі можете.
Бюджет дозволяє, да?
Ти ж КП.
Ви ж КУ.
Я не КП.
А, КУ, комунальна установа.
Ну, вистачає коштів, щоб преміювати, ну, до кінця року?
От якраз це і до вас стосується теж.
Тому що я так просто не можу.
І вас, тоді ще і вас.
Можеш.
По-моєму, ви можете самі без нас.
Ти окрема юридична особа, ти маєш право це робити.
Це і культура не може.
Це в тебе статут, це в тебе.
Це не може культура, освіта і сільрада.
Да.
Органи місцевого самоврядування.
Ну, а ви маєте право робити, це у вас.
Якщо є при наліччі коштів.
Да.
Да.
Ну, звичайно, все виходить із
Да. Ну, ну. Ви відходите від тариф.
Вікторовна, ви комунальна КНП і ви маєте собі самі там.
Ви відходите від тарифної сітки по цьому, по статуту,
А от освіта.
У нас же ж теж там по 4
по колективному договору.
От ці двоє нічого не можуть.
тисячі оклади у дівчат.
Отже,
А ці двоє.
ми виплачуємо зарплати все рівно в межах того фонду, який ми голосуємо на рік, але навіть коли у нас є там певна економія коштів, і ми хочемо доплатити цих 2 чи 3 тисячі водію, про такі гроші йде мова.
Щоб не виникало питань.
Тобто по сільраді тільки питання по водіям, по освіті тільки питання по, ну, відповідно, бухгалтерам або по культурі.
Провідний фахівець, же, так?
Да.
Що?
І провідний фахівець.
Провідні фахівці, да, бухгалтера, всі на.
Ну, всім, да.
Ну, щоб розуміли, тарифні сітки 4-5 тисяч.
Але в межах фонду ж знову ж. Да, це ж за
Ну, да, тариф.
Ну, у бухгалтера трохи
такі гроші.
Ну, оце, так само і в дівчата все получають по.
більше, але все одно.
Смотря який розряд.
Ну.
Який бухгалтер?
Якщо розряд маленький, то і відповідно і тарифна ставка низька.
У нас працівники відділу освіти получають менше, ніж рядові вчителі по школах.
Розумієте, да? Тому, а на освіту ми витрачаємо 7 мільйонів в рік на це все фінансування.
Серйозно.
Тому прошу змінити це. Пропозиція була 200%, я сказав, ні, 150 вистачить, не треба 200. Тому от такі зміни, щоб ми могли дійсно отримувати людей і платити їм хоча б там, ну, достойну зарплату.
Достойну зарплату.
Я зрозумів.
Та й, ну, 9 тисяч це, самі розумієте, це 9-10 це мінімум з того, що взагалі.
Та немає? Прошу голосувати. Хто за? Двоє за.
Дякую.
Проти немає, утрималися. Рішення прийнято. Додаткове питання про затвердження положення про заштатного радника сільського голови.
А, да. Значить, дивіться, на сьогоднішній день це така ініціатива на громадських засадах, щоб була можливість залучати до нашої громади людей, які готові підтримати. Ну, от конкретно, наприклад, мова йдеться про Денисенка, да, сина відомого режисера, який має великий досвід праці в, ну, він режисер, він зняв відомий фільм, він зацікавлений, щоб у нас був музей. І якщо буде можливість на громадських засадах мені затверджувати радників по напрямкам, то це додавало б нашій громаді і, відповідно, цій людині певний статус, тут розроблено посвідчення, з яким він може вже від імені, представляючи інтереси як радник голови громади, добиватися певних якихось речей по розвитку громади.
Угу.
Тому прошу підтримати, воно дуже коротеньке, це для громади ніякого навантаження фінансового не несе. Відповідно, Люди, яких може залучати, вони можуть, ну, дійсно бути радниками, приймати участь в житті громади, маючи оцей певний статус. Ну, думаю, що гірше воно точно не зробить, а може, щось нам і принесе позитивне, якщо ми залучимо таких людей.
Ну, це дуже, дуже чудова тактика. Ми знаємо з Гнатом Петром, да, у нас цей Костя, це що ми підписували Осадчий, він є радником директора АМО, ну, Національної академії наук, інших цей.
Он з Кості, наприклад, да? Амосова. Да.
Угу.
Він радник, він з цього нічого не отримує, але він радник, він вирішує деякі питання, допомагає там, чи інститутам, чи громадам, та й нам він допоміг підписувати меморандум.
Марк Антуан той же у Франції може бути радником і там у Франції залучать нам партнерів.
Да, теж, да.
Тому це такий, знаєте, більш, ну, такий цікавий політичний, ну, не політичний інструмент, але
Ну, навіть не політичний, да.
Іміджевий такий.
іміджевий інструмент, маркетинговий, що людина має посвідчення, радник голови громади і може далі якось добиватися якихось преференцій для громади.
Маркетинг, да, можна сказати так.
Тому давайте проекспериментуємо, спробуємо, щоб воно дало результат.
Чого ні?
Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Всім дякую, комісія закінчена.